В Святому Євангелії від Матвія, 18 розділ, 18 вірш написано: «По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Амінь. Хто дозволив розпочати війну? Не секрет, що сторона ворога зібрала священників різних релігіозних течій, і ті дозволили розв'язати війну. І знаєте, ми неодноразово говоримо про те, що релігія і віра – це дві різні речі. І говоримо про те, що релігія, вона вбиває, віра спасає. І обрати, де і в якому місці знаходитися, потрібно вже тут, на землі. Або ми з'єднуємося з дияволом і з його послідовниками, або ми з'єднуємося з апостолами, з людьми Божими, з Ісусом Христом і йдемо до спасіння, благословення, прощення і любові.